Привіт, з вами Пікачу345. Я бачу, ну тоді без зайла я граю, я тут готую і все для проходження Рефтерда. Як ви бачите. Ну, коротше, я буду помощником. Помічником. Ну, все то, щоб в нього були якісь ще додаткові якби штуки. І не тільки це. Вже. Не зараженим нічого не треба. Все. Ну, я йому даю кістки. Робити би все то, що тільки тут можливо. Такс, такс. Отак. Ой, ну я це викинула хіба. Ой. <laughs> Так, все є. Все, коротше, саме найважливіше. Складаю це, це. Треба ще сказати, що ще блоки порталу. Він сам знайде. Що таке ж краще йому якби. Це я би дам. Я все-таки ж помічник. Чи я буду так перебільшувати? Ну ні, краще. Не буду давати якби блоки порталу. Буде трохи перебільшення. Тому би не звучало. О, так вже куди поліпше. Йому ще даю таку броньку таку прикольну. Що йому ще йому такі ще перетворення крутицькі штуки. І без них якби перетворюватися. У мене таке є. Воно допомогою рандому. Не знаю, на що я йому даю ще бірку. Ну, треба буде йому це все. Так, я йому теж дам ще пару, я то, що я сама добула. Поки я би не знімала, ну, чи можливо, зайдіть на мій канал і подивіться це відео, якому я би знімала. Я можу навіть йому дати 17 кругляка. Це йому одразу, чи навіщо, якщо в нього якби і так буде. Так, насіння для приручення попугайчика. Треба буде дати їх цілий стак. На всякий, а тут другий попугая він собі захоче приручити. Папушку. Так. Де є ці блоки порталу Ленд? Може, там де блоки? Що тут, чи це я туплю? Може, навіть просто би пошуку можна тут би писати.
Ендер. Що тут бути? Во, що я шукала. Непентес. Посаджу так, просто якби для красоти. Це гарні квіточки, до речі. Цілий стак. Я тут якби це якось якби позначу, треба тут якось засекретити. Буде файна, до речі, квіточка. Скажу, воно може би підсказку ще дав. Що його може бути треба просто би телепортнути. Може, я йому все-таки дам тут невеличку підсказку. А може, краще не давати. Я вон так і може якби до себе телепортнути вон. Так, 20 земельки це моє. Так, ще скло йому ще додам. Так сказати, для красоти. Він мало з чого будувати собі домик. Що це своє виживання. Знову дам ще смоляні блоки, смоляну цеглу, висічну смоляну цеглу. Якщо мені була підсказка, може, він так і би знають. Ну що я за Елея. Ну, ми би і підсказка. Ну, бо я би Елей любить аби квіти, походу. Тому це воно кольору Елея. Так, все тут є. Тут треба ще ліжка. Ліжка точно. Підійдуть, всі візьмлю. Всі ліжка, які тільки лише є, якщо вони, звісно, зміщаться. Так, з першу партію ліжок по склу піде. Перша партія ліжок вже пішла. І kolejна партія ліжок. І того разу далі йде вже блакитне, синє, отаке, отаке. Короче, вже темніє. Так, якби знатно. Так. Опа. Ось тільки ліжок, йому буде нормально. Так, а ось сама тут ось сюди. Отже, я ж не засипала точно. Тому це би засипати так воно більше би блоками, які будуть якби тут вели, так скажемо, займати більшого внимання. Ну, наприклад, грибосвітло. Що тут було світло, а сама вон полечу на якийсь дерев. Неподалік від того. Ось, до речі, я би знаходилась. Отам пустиня, там кролики. Я тут, якщо є на дереві, хоча б бінго. Я тут можу навіть свої обіжі таке невеличке я би зробити.
Маємо не взлітати, а то по-нашому буду задихатися. Зробити собі таке невеличке якби убіжище. Вибрати би до різних. Тут так. Ну, світло камінь туди поставлю. Так, вот так, вот так, вот так. Вот тут я вам поставлю люк. Щоб так сказати, трохи якби преобразити. Придумала, візьму лаз із блідного дуба. До речі, я вже би граю би на новій версії. Я також закрию люк. Що я не літаючих так трохи. І тут також можна би поставити люк. Треба ніби трохи ще грибосвітлом. Все, і тепер. Ух ти! Декого мого якби любимого якби ютубера де появила нова серія вийшла. Я буду прямо тут. Напишу йому якби ще дещо, я би тут ще напишу ще тут табличку. Типу, це є для тебе. Типу, це для тебе. Така буде з блідного дуба. Це для тебе Реф Т. Значить, трохи я ще освітлю допомогою красителей. Треба я спочатку взяти чорнильний мішочок. Тепер можу колір лазуритовий. А, понятно. Значить, лазурит не підходить до красителей. І так вони, по суті, є красителі. Так, блакитний барвник. Тепер я полетіла. Вон на оцей бамбук, хоча це трохи дивно. Ні. На бамбук не пасує.
Отак во. І вони будемо наблюдати за одним всім. Один мене тут би побачить. Ну, трудно, як говориться. Як говориться. Тут я ще освітлю тут ще отими во камнями. Піднімлю наверх. Я хочу би таку якби закрити, я б тут трохи постаратися. Та я не хочу тут злітати. Ладно. Ладно, себе закрию і на висоті отакого блока. Ладно, ми просто якби закриті. Хоча стоп. Може, просто типу себе тут якби закрити. Буде куди поліпше. А во як це діється. То я не хотіла. То робити в креативі все-таки ж. То я закрию. І тепер швидесенько. Я себе закрила. Я і так, я, кстати, можу якби літати. Так, я вже це приготувала для нього. Навіть табличку мене тут написала. Добре, всім па-па. Ну, ще якесь папа вийде, можливо, колись я продовження про помічника. Я, можливо, навіть сьогодні я би ще випущу я би ще відео про нього. Ну то, ну тоді до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал. З вами був Пікачу345. Ставте лайки. І ще до зустрічі. До зустрічі і всім па-па. До зустрічі і всім.